Вітаю усіх, хто шукає відповіді на квартирні та ремонтні питання. В ефірі «Мій комфорт». А отже, час наважитись на експерименти у виборі та оздобленні помешкання. Досить мріяти про нову квартиру. Час іти на оглядини житлового комплексу «Зелений квартал» та обирати помешкання своєї мрії. Житловий комплекс «Зелений квартал» продовжує активно розбудовуватись на вулиці Трудовій, п'ять, дріб один А. Компанія «Стандарт Інвест» дбає про своїх клієнтів та виконує усі зобов'язання, адже демонструє швидкі темпи зведення сучасної новобудови. Територія поступово перетворюється в стильний і зручний комплекс, який будують максимально надійно завдяки новітнім технологіям, сучасним матеріалам і майстерності спеціалістів. Тут не втрачають жодної хвилини і вже зводять третю та четверту секції. Наразі іде будівництво третього поверху, а ще готують надійний фундамент для зведення восьмої та дев'ятої акційних секцій. У третій та четвертій секціях будуть одно- та двокімнатні квартири, розповідають у відділенні продажу. Його для зручності клієнтів відкрили прямо у житловому комплексі, тож усі бажаючі після оглядин квартири своєї мрії можуть одразу дізнатись усі нюанси оплати та обрати помешкання на свій смак. А обирати є з чого: до уваги клієнтів різноманітні варіанти квадратури помешкання та унікальні планування, що дозволять покупцям обрати найбільш зручну оселю. Активно тривають і оздоблювальні роботи у внутрішньому дворику житлового комплексу. Тут вже є каркас майбутнього дитячого майданчика. Кипить робота над оздобленням зовнішніх стін та встановленням теплоізолюючих вікон. Майстри працюють над створенням унікального проекту внутрішнього двору, що невдовзі стане улюбленим місцем для мешканців зеленого кварталу. Годі мріяти про нову квартиру. Приходьте, обирайте та купуйте. Детальну інформацію шукайте у новому відділенні продажу та традиційно в офісі компанії «Стандарт Інвест», що знаходиться за адресою проспект Миру, шістдесят дев'ять у торговому центрі «Ріко» на другому поверсі. Відкрийте двері у комфортне життя разом з зеленим кварталом. Ласкаво просимо додому.
Інтер'єр помешкання впливає не лише на відчуття комфорту, а й створює особливу атмосферу та гарний настрій усіх мешканців. Пропоную вам кілька простих порад від дизайнерів салону «Акварум», що допоможуть оригінально оздобити ваш будинок. Плануєте оздобити фасад будинку або ж інші куточки вашого помешкання, тоді радимо зазирнути у салон «Акварум». Тут представлений широкий вибір керамічної клінкерної плитки, що є справді унікальним будівельним матеріалом. Завдяки ньому можна створити дивовижний фасад будинку, а також приголомшливо оформити інтер'єр всередині приміщень. Вам залишається лише нафантазувати, якими мають бути стіни та підлога у вашій оселі, а професійні консультанти салону «Акварум» допоможуть втілити усі задуми у реальність. В цьому їм допоможе продукція відомих європейських брендів, які представляють величезне різноманіття керамічної клінкерної плитки. Цей матеріал є відмінним для покриття підлоги та оздоблення фасаду приміщень, адже володіє бездоганними характеристиками: довговічність, екологічність, відмінне поглинання вологи, мінімальні вимоги по догляду, міцність та морозостійкість. Крім цього, клінкерна плитка надовго зберігає первинний колір і не втрачає своєї привабливості. Виняткові характеристики дозволяють використовувати клінкерну плитку для оздоблення зовнішніх поверхонь об'єктів індивідуального будівництва і багатоповерхових панельних будинків, багатошарових системах утеплення фасадів та у внутрішніх оздоблювальних роботах. Адже такий матеріал має ще й чудові теплоізоляційні властивості. Влітку не пропускає спеку, взимку холод. А ще керамічна клінкерна плитка зарекомендувала себе в обробці архітектурних елементів, басейнів, фонтанів, балконів і під'їздів будинків, виробничих та інших приміщень. Стійкість такої плитки до впливу високих температур робить можливим її застосування навіть в зовнішньому оформленні камінів. У салоні «Акварум» ви знайдете багато стильного оздоблення і для сходинок.
Колірна палітра оздоблювальної клінкерної плитки не обмежена. Для якісної оригінальної обробки ви можете використовувати стандартні європейські клінкерні кольори, кольори мікс, створені з декількох відтінків, і навіть своєрідні нетипові кольори та їх поєднання. Керамічна клінкерна плитка дозволить вам на багато років забути про необхідність ремонту. Дизайнери салону «Акварум» гарантують вам неперевершену якість всієї продукції та індивідуальні інтер'єрні рішення. Крім того, тут краща якість і краща ціна. Час для дизайнерських експериментів. До вашої уваги фотопоради, як правильно поєднувати яскраві кольори у декоруванні вашого помешкання. Залишіть згадку про літо в інтер'єрі вашої оселі. Стильний дизайн інтер'єру неможливий без правильної колірної палітри, яка впливає на загальне сприйняття життєвого простору. Головні кольори цього літа радують своєю свіжістю і роблять інтер'єр більш живим. Дизайнери радять не боятися експериментувати і поєднувати кілька модних кольорів, щоб підкреслити неповторний стиль. По-перше, додайте у дизайн свого помешкання сонечка. Ви точно не зможете обійтись без жовтого кольору, він миттєво піднімає настрій. Крім того, його можна легко поєднувати з контрастними відтінками. У моді також сліпучий фіолетовий та глибокий синій колір. Вони дуже сміливі, динамічні і водночас стримані та можуть поєднуватись як з яскравими палітрами, так і з цілком спокійними та нейтральними. Використовуйте блакитні та бірюзові відтінки морської прохолоди, а ще зелені, що нагадають про свіжість літнього лісу. А ще не забудьте про літніх живих красенів, квіти прикрасять будь-який інтер'єр. Тож експериментуйте із задоволенням та шукайте натхнення у літніх сонячних днях. На цьому ставимо креативну крапку. Бажаю вам комфортного тижня. Змінюйте своє життя разом з нами.